На сьогодні не так багато різних проєктів, які допомагають і роблять величезний вклад в допомогу військовим, постраждалим під час військових дій. Тому Заграва один із грандіозних і масштабних, і я вважаю, що потрібно його підтримувати, робити свій вклад, розвивати, ділитися напрацюваннями. Тому ми приєдналися сміливо, допомагаючи та роблячи свій маленький, але, я думаю, значимий вклад. Затронули, майже всі затрогають, як вони потім щасливі, але не можу, мені дуже важко вирізнити когось одного, бо насправді кожен чіпляє і кожного чекаєш, і кожному хочеш побільше дати і енергії хорошої, і допомогти, і підтримати. Тому всі для мене пацієнти особливі. Найскладніше – це психоемоційний стан пацієнта, і ми не можемо працювати з шкірою, коли є нестабільність. Тому е, найбільший виклик – це таке переживання пацієнтом болі і переживання за пацієнта, що він переживає такий сильний додатковий стрес. Е, тому е, я думаю, це найскладніше із всього, бо все інше ми вміємо, робимо, е, допомагаємо, а от е, цей момент не вдається до кінця коректувати.